Привіт, кінофани! Як настрій? Я Антон, ваш гід у світі найгарячіших кіноновин. Чи ви готові до подорожі крізь захопливі прем'єри, інтриги за лаштунками та яскраві трейлери? Тоді тримайтесь міцніше, ми стартуємо. Почнемо з Крістофера Нолана. Його останній шедевр «Опенгеймер» наробив багато шуму в кіноіндустрії. Фільм про батька атомної бомби вразив багатьох своїм масштабом та глибиною. Але найбільше інтригуюче питання, що Нолан готує для нас далі. Ходять чутки, що він працює над новим проектом, але подробиці тримає в строгому секреті. Знаючи його любов до складної сюжетної архітектури, можемо очікувати чергового мозкового вибуху. Може, він нарешті зніме романтичну комедію. Жартую. Переходимо до світу серіалів. Фанати «Сірої анатомії», приготуйтесь. Мартін Хендерсон, відомий нам як доктор Нейтан Ріггс, нещодавно натякнув на можливе повернення в шоу. В інтерв'ю він зізнався, що був би радий знову вдягнути білий халат, якщо сценаристи знайдуть для нього цікаву сюжетну лінію. Я особисто був би не проти побачити, як він знову заплутує життя Мередіт Грей. Як думаєте, чи варто нам готуватися до його повернення? Тепер трохи про вестерни. Тейлор Шерідан, творець Єллоустоуна та його приквелів, продовжує завойовувати нашу увагу. Його серіали про сім'ю Даттонів стали справжнім хітом. І хоча офіційно серіал «Єллоустоун» завершується, Шерідан не збирається зупинятися. Він працює над новими проектами. І нам лише залишається гадати, які історії з Дикого Заходу він розповість далі. Можливо, скоро ми побачимо сучасний вестерн з лазерними револьверами. Чому б і ні? А ви знали, що Джеймі Фокс повертається на великі екрани після паузи? Його харизма та талант завжди привертали увагу глядачів. Кажуть, його статки сягають 150 мільйонів доларів. Вражає, чи не так? Але, здається, він не збирається зупинятися на досягнутому. Чекаємо на його нові ролі та музичні проекти. Цікаво, чи підкорить він ще якийсь жанр, можливо, оперу. Говорячи про музикантів, не можу не згадати Тейлор Свіфт. Нещодавно вона знову показала своє велике серце, пожертвувавши значну суму на благодійність. Вона підтримала організацію в Канзас-Сіті, яка допомагає дітям з малозабезпечених родин. Такими вчинками вона доводить, що суперзірки можуть бути прикладом для наслідування. Можна сказати, що її карма сягає висот її музичних хітів. Фанати супергеройського кіно, увага! Марвел готує для нас нові сюрпризи. Ходять розмови про можливу появу Клейфейса у майбутніх фільмах. Цей персонаж відомий своїми здібностями трансформуватися, і його поява може внести свіжий подих у кіновсесвіт. Хто ж його зіграє? Поки що таємниця, але сподіваємось на зірковий каст. Можливо, Том Харді?
Він вже має досвід з симбіотами, а тим часом DC не відстає. Віллем Дефо та Білл Скарсгард об'єдналися в новій адаптації Носферату під керівництвом Роберта Еггерса. Якщо ви шанувальники готичного хорору, то це точно для вас. З такими талановитими акторами нас чекає по-справжньому моторошне видовище. Готуйтеся триматися за крісла в кінотеатрі. Не можна обійти стороною і світу анімації. Марвел продовжує тішити нас своїм серіалом "А що як?". Третій сезон обіцяє ще більше несподіваних поворотів та альтернативних версій улюблених героїв. Уявіть собі Тор, який став мирним фермером, або Гамору, яка захищає галактику від своїх родичів. Фантазія сценаристів не знає меж, і це захоплює. А ви вже чули про новий анімаційний фільм у всесвіті Володаря перснів? "Війна Рохірримів" розповість нам історію легендарного короля Гельма Молоторукого. Для фанатів Середзем'я це чудова можливість знову зануритися у світ хобітів, ельфів та орків. Чекаємо з нетерпінням. І на завершення трохи спорту. Джордан Майлата, гравець Філадельфія Іглс, нещодавно одружився. Його обрана Нікі Ікахіхіфо, талановита жінка з успішною кар'єрою. Вони виглядають дуже щасливими разом, і ми бажаємо їм багато спільних перемог, як на полі, так і в житті. Ну що, друзі, ось і все на сьогодні. Пам'ятайте, життя – це кіно, де ви і режисер, і головний герой. Дякую, що були зі мною. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал і ділитися своїми думками в коментарях. До зустрічі в наступних випусках.